До слова запрошується Галасюк Віктор Валерійович, Комітет з питань промислової політики та підприємництва.
Дякую, шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги. По-перше, хочу наголосити на неприпустимості тієї брутальної непарламентської поведінки, яка сьогодні відбулася від Юрія Бойка по відношенню до лідера Радикальної партії Олега Ляшка. Якщо ми в такому ключі будемо продовжувати, ми далеко не підемо. По-друге, я хочу наголосити на тих тезах, які вже сьогодні лунали. Якщо ми хочемо підвищити добробут українців, розвинути нашу економіку і здобути справжню фінансову незалежність, немає жодної альтернативи створенню всередині країни робочих місць з високою доданою вартістю, стимулювання несировинного високотехнологічного експорту і розвитку виробництва всередині країни. Я хочу процитувати вам слова з книги нашого великого співвітчизника Богдана Гаврилишина, члена Римського клубу і співзасновника Давоського форуму. Найважливішим завданням для України є прискорення економічного зростання до 8-10% на рік на фоні стримування інфляції. Я хочу наголосити, хто сьогодні в українській владі або закордонні радники ставить перед Україною таке завдання? Хто сьогодні розглядає ті пропозиції, ті напрацювання, які давали наші великі співвітчизники, які сьогодні просто лежать на поверхні? Хіба шлях до такого економічного зростання лежить через відміну мораторію на експорт лісу-кругляку? Ні, ні і ще раз ні. Це дуже яскравий приклад. Якщо наша влада буде продовжувати здавати економічні інтереси України через короткострокову міжнародну політичну іншу кон'юнктуру, ми нікуди не прийдемо. Ми будемо нацією емігрантів, постачальників сировини в інші країни. Тому тільки національна економічна політика, залучення інвестицій, створення робочих місць з високою доданою вартістю в Україні. І ми пропонуємо, як це зробити. Дякую.
Дякую вам.